У домашній аптечці можна знайти перекису водню розчин 3%, що використовується для очищення ран. У хімічній лабораторії також можна знайти перекису водню розчин, але 30%. Його позначають маркуванням «їдка та корозійна речовина». Працювати із таким розчином рекомендовано в захисних окулярах і рукавичках, адже він здатен спричиняти опіки. Невже 1-0 може так змінити розчин? Про що свідчить відсоток на етикетці, розглянемо в цьому відео. На полицях магазину великий вибір мінеральної води. Вона містить різні розчинені речовини, тобто є розчином. Розчини, як тобі вже відомо, це однорідні суміші. Вони бувають не тільки рідкими, а й твердими, як сплави металів, і газоподібними, як сухе й очищене від пилу повітря. Щоб пригадати, чим відрізняються однорідні суміші від неоднорідних і які властивості мають, переглянь відео про них на нашому каналі. Тут лише зауважимо, що в розчині частинки компонентів неможливо побачити навіть під мікроскопом. Але про які компоненти йдеться? Для приготування розчину необхідні мінімум два компоненти – розчинник і розчинена речовина. Розчинник – речовина, яка перебуває в тому ж агрегатному стані, що й розчин. Розчинена речовина – це речовина, яка розчиняється в розчиннику. Наприклад, у розчині перекису водню розчинником є вода, а розчиненою речовиною – перекис водню. Він же гідроген-пероксид із формулою H2O2. Якщо розчинник і розчинена речовина перебувають в одному агрегатному стані, то розчинник – той, чия маса більша. Розгляньмо розчин із 50 грамів спирту і 30 грамів гліцерину. Розчинник – спирт, бо його маса більша. Розчинена речовина – гліцерин. Але якщо взяти розчин із 50 грамів спирту і 30 грамів води, розчинником буде вода, хоча її маса менша, а розчиненою речовиною – спирт. Так вже сталося, що якщо компонентом розчину є вода, то саме її і вважають розчинником. Але це й не дивно, адже вода розчиняє безліч речовин, тому її по праву можна вважати найпоширенішим розчинником. Наприклад, цукор, кухонна сіль, харчова сода, лимонна кислота розчинні у воді. А гліцерин, етиловий спирт, оцтова кислота змішуються з нею в будь-якому співвідношенні. Звісно, є багато сполук, які вода і не розчиняє. Практично нерозчинними у воді є олія, крейда, пісок, срібло, золото, мідь тощо.
Вода є розчинником і в природі. Наприклад, в одному літрі води Світового океану приблизно 35 грамів різних солей. Більшість із них – речовина натрій хлорид. Тож із якісним складом розчинів розібралися. Але крім нього нам відомий ще й кількісний склад. Він вказаний на етикетці за допомогою масової частки розчиненої речовини. Масова частка розчиненої речовини – це відношення маси розчиненої речовини до маси розчину. Її позначають вже відомою тобі латинською літерою W. Щоб знайти значення масової частки у відсотках, помнож її на 100%. Значення масової частки у відсотках чисельно дорівнює масі розчиненої речовини у грамах у 100 грамах розчину. Тож наш розчин 3%, а тому його 100 грамів містять 3 грами перекису водню, а решта, тобто 97 грамів, це вода. Масова частка перекису водню в іншому розчині становить 30%. Порахуй, які маси перекису водню і води містить 100 грамів цього розчину. У нас вийшло 30 грамів перекису водню і 70 грамів води. Саме такий розчин обпікає руки, бо розчиненої речовини в ньому в 10 разів більше, ніж у розчині такої ж маси з домашньої аптечки. А тепер нумо готувати розчин. Точніше, у склянці чаю, що становить 200 грамів, розчинімо чайну ложку цукру, це 5 грамів. Визначмо, якою є масова частка цукру у приготованому розчині. Для цього необхідно поділити масу цукру на масу розчину. Але як її знайти? Маса розчину – це сума мас його компонентів, у нашому випадку цукру і чаю, тобто 205 грамів. Тож маємо 5 поділити на 205, що наближено дорівнює 24 тисячних, а помноживши на 100%, маємо 2,4%. Зверни увагу, що за допомогою цієї формули можна також знайти масу розчиненої речовини, що міститься в розчині. Достатньо помножити її масову частку в розчині на масу відповідного розчину. Оцет, який можна знайти на кухні, є розчином оцтової кислоти у воді. Тож визнач, яка маса оцтової кислоти у 50 грамах 9% оцту.
Перевірмо. Маса оцтової кислоти дорівнює її масовій частці в оцті, помноженій на масу оцту. Не забувай перевести відсоток у десятковий дріб. Маємо 9 сотих помножити на 50, що дорівнює 4,5. Маємо таку відповідь. Маса оцтової кислоти становить 4,5 грама. Поділивши масу розчиненої речовини на її масову частку в розчині, одержимо масу самого розчину. Загляньмо ще раз в аптечку і знайдімо там аміаку розчин 10%. Його ще називають нашатирним спиртом. Визнач, яка маса цього розчину містить 2 грами аміаку. Розчинена речовина – це аміак. А тому, щоб знайти масу розчину, необхідно поділити масу аміаку на його масову частку в розчині. Підставивши відповідні числа у формулу, маємо 2 поділити на 1 десяту, що становить 20. Отже, відповідь така. Маса розчину дорівнює 20 грамам. Запам'ятай. Розчин – однорідна суміш. Розчинник – речовина, яка перебуває в тому ж агрегатному стані, що й розчин. Розчинена речовина – це речовина, яка розчиняється в розчиннику. Масова частка розчиненої речовини – це відношення маси розчиненої речовини до маси розчину. Значення масової частки у відсотках чисельно дорівнює масі розчиненої речовини у грамах у 100 грамах розчину. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!